Мене звуть Іван, я народився в селищі Холми Чернігівської області. Основу виховання я здобував в своїй школі, в своїй сім'ї. Більшість виховання за мною займався батько і моя бабуся. Бабуся і батько, які ми привчали до роботи в селі, на городі. Навчався в нашій Холминській середній школі. І з дитинства вже в школі я був таким, можна сказати, активним учнем. До 8 класу я дуже активно займався в цій школі. Потім, коли закінчив 8 класів, у мене передо мною став вибір мого вже життя. Я задумався над своїми майбутніми професіями, над своїм майбутнім життям, ким я хочу бути. Спочатку у мене був вибір такий бути агрономом або механізатором. Ну, я цьому переваги дорого не віддав, пішов на літніх канікулах працювати до колгоспу. Попрацювавши в колгоспі, я побачив, що таке сільське життя, що робота на землі. Після вже закінчення цього літнього періоду я пішов в старші класи, і в старших класах, вже 9-му, 10 класі, я вже дуже задумався над тим напрямок, якусь конкретну професію. І мене дуже зацікавив зв'язок, телебачення, связь. На цьому я зупинився. Більше став глубже вивчати точні науки, математика, фізика, хімія, і на цьому основуватися, і щоб здобувати вже майбутню професію. В школі, як завжди, як всі діти, мав можливість мати доступ до вредних привичок, пробувати покурити, щось попробувати алкоголь. А потім, після закінчення школи, я трішечки попрацював у майстерні по ремонту сільхозтехніки. І після цього мене призвали до армії. Коли я вже був в армії, то я побачив, можна сказати, школу цю виховання, вже велику школу виховання, це була вже в мене армія за 2 роки. Коли ще я був в дитинстві, в школі ми вивчали астрономію, то ми зі своїм товаришем дуже часто спілкувалися вечором перед небом на такий, можна сказати, зоряний час. Декілька питань ми друг другу задавали, що там може бути далі, що там є таке гарне і цікаве. Нам інколи старші люди розказували про Бога. Ми це так до уваги сильно не приймали, але щось трошки таке чули. Перше, коли я приїхав додому, людина, яка була в нашому селі, це були церква п'ятдесятників. У нас є церква, запрошував до себе в церкву. Ну, я на це уваги не звертав, був в цьому далекий від цього. Після армії почав строїти своє життя. У мене була мрія здобути професію зв'язківця. Я вступив до інституту зв'язку. В Києві я провчився один рік, потім Навчання я закінчив вже, більше не навчався, мені це якби стало вже навчатися не очень, не до сподоби. Я вирішив працювати. А коли вже в мене народилася дитина, то в нашому селі з'явилася церква, це вже був 92-93 роки. І під час народження цієї, можна сказати, православної церкви в наше село приїхала віруюча громада. Ми не знали, що це за віруючі. І вони в нас проводили євангельську програму. Ту євангельську програму вони приносили запрошення всім бажаючим зустрічатися з ними на цій програмі. В програму більш ходила мати моєї дружини. Вона пройшла цю програму євангельську, її запросили до крещення. Вона прийняла крещення і прийняла Ісуса Христа. І вже, можна сказати, так організувалася перша християнська церква в нашому селі. Перша церква, яка відкрилася, це відкрилася у будинку нашої матері, в общем, моєї дружини мати. Ці зустрічі проходили в її будинку. Вона також запрошувала туди нас з сім'єю. Ми інколи приходили до їх. І так час від часу я з ними знайомився. Почали приходити знайомі і приходили навіть віруючі з другої конфесії, це були п'ятидесятники. Завжди це проходило в суботні дні, це була субота, і всі збиралися. І нам відкривалася ця істина, відкривалася все більше і більше. Потім в нас відкрили церкву, купили, ну, там, здали в оренду будиночок нам, одна із знайомих наших. Ми потім вже почали збиратися в цьому будиночку. В той час я з ними знайомився ще більше. Вони розказували про своє життя, як вони живуть, їхнє життя з Богом. Мене це дуже цікавило і надихало, тому що вони, коли особливо сім'я Бородюків, це була вже сім'я, в яких також було двоє дітей старших, і вони приїжджали зі своїми дітьми, і я бачу, як їхні діти, наскільки вони розвинуті, духовні, і вони спілкувалися з моїми дітьми, то це дуже було для моїх дітей дуже цікаво. Після того, коли моя дружина хрестилася, я більше починав спілкуватися із нею, більше читати Слово Боже. І що мене більш заінтересувало, це програма телеканалу «Надія», яка на той час вийшла. Це було воно спутникове телебачення спочатку, на якому ми могли дивитися потім через інтернет. Я після перегляду цієї програми, коли закінчилася програма, я теж зробив вибір, сказав, що да, я буду жити далі з Богом. І я вирішив після цієї програми прийняти крещення, бути ближе з Богом. Про це я повідомив нашого Пастиря, який на той час був вже в нашому районі, спілкувалися, готувалися вже до мого хрещення. До цього я вже готувався декілька років, тому що я зустрічався, дивився телеканал «Надія». Деякий час мого життя, тяжкого життя, коли було дуже тяжке життя, зрозумів, що тільки Господь мені тут може допомогти, і тільки є на нього надія і спасіння, то я вже не вагаючись прийняв хрещення. Більше всього я хотів побажати нашим глядачам, братам і сестрам, щоб вони мали мир в серці, мали любов один до одного. Хотів сказати такий вірш із Біблії від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Господь так полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен віруючий в нього не помер, а мав життя вічне.